Вітаю глядачів мого каналу. Зараз дев'ята нуль три, п'ятнадцятого серпня. Понеділок. І я роблю розклад карту дня на Ленорманах. Вони нам більш приоткриють, більш покажуть, доповнять. Будь ласка, карти покажіть нам на сьогодні, на п'ятнадцяте серпня, ситуацію у місті Запоріжжі. Яка ситуація у людей, у мешканців, у влади, повністю місто. Я вам так скажу, що іде якесь у нас об'єднання, якесь е, щось таке нове буде. Чи пов'язано воно з дітьми, не знаю. Так, але союз гарний. До речі, якщо по понеділкам ідуть е, одруження у ЗАГС, у РАКСах, то дуже схоже, що це сьогодні такий день. Я чогось думала, що по понеділкам того не робиться. Але бачите, багато людей е, будуть одружуватися або, ну, жити разом. Жити разом – це союз. Багато пар, бачите, ну це не просто так. Це не просто так. От. А ну давайте подивимося, що це за дитина. Бо тут ще може нове бути. Дивіться, це, звісно, щось воно буде і тут пов'язано і з дітьми. Будуть якісь іти роботи, які пов'язані іменно з дітьми, щось буде організовано, якесь буде проходить, мабуть, дійство або організацію якась створиться іменно для дітей, в підтримку іменно сімей оцих. Бо це сім'ї, це коріння, і це, до речі, дуже довга карта. Це, це організація буде м, така на довге життя, як кажуть. Вона буде дуже серйозна. На вечір в місті у нас буде трошки так якось перепони, проблемки. А ну, риби. Риби, риби. Ну, це океан, це все тут, це вся матеріальність, але це карта хороша. Це карта хороша. Хороша карта, то що у нас будуть проблеми з грошима, з роботою. Угу. Будуть проблеми з роботою.
Тобто у багатьох людей, як на що я, як, як я розумію, ну, по-перше, якась буде проблема з грошима. Не отримають сьогодні ті, ті гроші, ті закази. Не отримаєте. Воно буде відтягнено, віддалено, віддалено. Тобто не то, що ви взагалі не отримаєте, а це буде як відсрочено. Гора, то ви будете проходити. Ви будете проходити ту гору. От. Але ви, це все буде у вас, але воно буде згодом. Будуть, будете проходити путь, перешкоди. Ось так. Ну, бачите, тут хоч нема пльоток, слава Богу. Так, це що по Запоріжжю у нас. Давайте подивимося, що у нас буде в області. Ну, цікаво, цікаво і по одруженням, і по якомусь дитячому тому організації, об'єднання, іменно зв'язано з дітьми. Воно буде довгочасне, воно буде потужне, воно буде довго розвив... Ну, тобто це для розвитку, для розвитку іменно воно буде йти. Будь ласка, покажіть нам карти на сьогодні, п'ятнадцяте серпня, ситуацію в Запорізькій області, там, де окупація. Покажіть нам наші, нашу ситуацію, наших людей, як вони там. Темні думки. Ну ось. Зранку, зранку будуть такі негарні у вас там е- подумки про це все діло. Звісно, ви в окупації, вам погано, вам страшно. Але наближається якась до вас звістка, подія. І вона вже в путі. Буде вона ближче до кінця дня. Бо вона наближається, бачите, до середини. І ось вона тут вже на вечір буде. Давайте подивимося, що це буде. Це якісь хлопоти, спілкування людей. І будуть змії. А як же так? Тобто під цією гарною новиною, під цією гарною новиною будуть змії. Тобто це буде або обман, що це хороша звістка, або це буде прикрито під цим, отак.
Прикриються чимось. Знаєте, що ще може бути як? Тобто якась буде звістка, якісь зміни. І вони прикриються під оцими хлопотами. Ну, це домашні хлопоти, це таке. Суєта, суєта. Вони прикриються під суєтою і зроблять якусь гадость. Буде якийсь обман, буде якась подлість на вечір, але вона буде ось прикрита цією суєтою. Угу. Да. Ну, закінчиться воно більш-менш нормально. Це будуть по-любому зміни на гарне. Але якийсь обман буде, люди, якась подлість буде, якась брехня буде. Якась буде брехня прикрита цією суєтою у Запорізькій області. Добре. Якась буде брехня прикрита. Так, я правильно тримаю. Ну, давайте подивимося, це окупована територія була. Зараз ми подивимося з вами. Подивимося з вами підконтрольну територію Запорізької області, що там робиться. Ну, вони вночі так, вони можуть щось там зробити. Якусь гадость зробити, але там зміни потім на доб. Тобто, якщо вони навіть зроблять ту подлість, то, ну, люди не загибнуть. Люди не загибнуть, то буде просто якась... Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію в Запорізькій області на п'ятнадцяте серпня на сьогодні, на підконтрольній нашій території, яка знаходиться під артилерійськими ударами. Ну, як сіра зона, хочеться сказати, але в мене, ну, не повертається язик. Як там наші люди живуть. Маленькі, маленькі, в них радощі йдуть зранку. Якийсь буде успіх. Ось, бачите, от щось воно тут буде пов'язано з цим. Щось, а ну давайте подивимося на вечір, що це буде? Що це за зміни новини? Зміни новини, сонце. Це якісь події будуть.
Бачите, там змії, тут маски. От вони будуть чимось прикриватися. Я дуже боюся, щоб то було не якась подія з атомною. Дуже я цього боюся. Вони прикриваються тут чимось гарним, але сонце ще може показати і... Але тут же ж це ж не окупована, а Енергодар окупований. То тут вони будуть прикриватися чимось хорошим. Ці окупанти щось будуть там. Не окупанти, а люди під масками. Колаборанти. Ті, які здають, здають позиції наших людей. Ось вони вночі будуть працювати. Суки. Будуть працювати вночі. І це їхні, це їхні дії і їхні звістки. Вони щось, щось вони накриють там наших. Щось десь вони нароблять нам біди. Але всередині дня, бачите, успіх. Успіх, успішна карта така. Робота буде якась робитися успішно. А там яка робота? Там робота іменно зв'язана з військовими. Я не буду далі дивитися. Ну, на вечір опять-таки, бачите, там змії впали на окуповані, а тут оці під масками люди, які здають. І новини ці якось будуть, вони, може, різні, а може будуть і пов'язані, подивимося. Подивимося, що там буде. Так, давайте подивимося місто Херсон. Будь ласка, карти покажіть нам на сьогодні, на п'ятнадцяте серпня, ситуацію в місті Херсоні. Як там українська сторона, наші люди. Місто Херсон. Гляньте, ну, ну що це? Ну що це? Юперний театр. Люди з різних же викидаю з різних сторон карти. І на вечір іде оце така, оця дезінформація буде. Яка дезінформація буде? Да.
Будуть вони брехати нашим людям. Будуть брехати. Будуть Херсону брехати. Людям будуть дуже брехати сьогодні. Буде якась дезінформація. Оце ці наші території, які південь Запоріжжя і Херсонщина, я маю на увазі Запорізька область, буде, буде якась дезінформація. Я не знаю різного плану, чи вона одна буде і та ж, я не знаю. Подивимося. Бо різні області, я думаю, що інформація буде різна. Подивимось, що воно буде. Я дуже боюся за Енергодар, дуже боюсь. Будь ласка, карти, покажіть нам Херсонську область, правобережжя на сьогодні, на п'ятнадцяте серпня, нашу українську сторону. Що там сьогодні? Правий берег Херсонщини. Херсонщини. Буде йти якесь об'єднання. Буде йти якесь об'єднання. Союз. Ну, наші люди там вони об'єднуються. Це, мабуть, партизани будуть об'єднуватися з нашими військами. Будуть якісь робити речі таємні. Я не буду відкривати цю карту. Не хочу. Я подивлюсь, що наближається. Успіх. Нам цього достатньо. Я не хочу відкривати. Може, ті покидьки дивляться. Не хочу. Подивимося, яка таємниця буде на правому березі. Вони ж там всі зібралися. Що їх там чекає сьогодні? Якщо у нас успіх, то, мабуть, у них буде в обратну сторону. Ідуть події швидко. Швидко, швидко, швидко будуть відбуватися події успішно. Об'єднання це і наближується успіх. Щось вони зроблять, наші хлопці. Я не можу, в мене рука сама тягнеться. Люди, буде все добре. На правому березі сьогодні буде супер. Буде щось, якась подія. Побачимо, яка. Буде дуже гарна подія. Це не просто бажання. Це вже воно здійсниться. Вони будуть, мабуть, їх бити. Подивимось. Або щось таке буде сплановано, і воно вже ось воно. Так, давайте подивимося, будь ласка, карти покажіть нам лівий берег Херсонщини на п'ятнадцяте серпня, карту дня для наших українських людей.
Лівий берег. Лівий берег, е, там ідуть крадіжки, гризня. Наших людей грабують, наших людей кидають на подвали, над нашими людьми іздіваються, як хочуть. А крадіжки, так це просто як здрасте. І ось іде час і сила. Я хочу подивитися, що це за сила. Я знаю, чия це сила. Це наша сила. Це наша сила, люди. Але воно ще буде так. Воно ще буде так. Не відкрито. Може, партизани щось зроблять на лівому березі, але дуже потужна ця карта, це чоловіки військові. І вони зроблять щось. Вони щось зроблять. Щось вони зроблять. Це як ігра. Щось цікаве зроблять. Подивимося, почуємо. Почуємо в новинах, що там буде. Дуже активна зараз Херсонщина. Дуже активізувалася. Так що отак, люди. Буде, буде така ситуація у нас. Цікаво дуже. Цікавий розклад і на Запоріжжя, і на Херсонщину. Будемо дивитися, що воно, як воно проявиться. Почуємось, па-па.